Всім привіт! Це друге відео мого серіалу, де я допомагаю Люді, моїй учениці на менторстві, створювати бренд жіночого одягу. А вперше я розповідала про етапи, які треба пройти на шляху створення бренду. А тут буде про те, як створити саме ідею бренду, який буде приносити вам стабільний дохід. 90% засновників створюють бренд так. Наприклад, сподобалась їм якась річ, або, наприклад, знайшли те, чого немає на ринку, і вони створюються. Не знаючи, чи взагалі буде попит, не знаючи, для кого ця річ, і цей підхід дуже погано працює. Як має бути і як ми робимо разом з Людою? Секрет успішного продукту в тому, що він не робиться тому, що там сподобалась сукня і ми йдемо її шити. А в тому, що ми проводимо аналіз, в якому виявляємо, чого дійсно хоче наш клієнт, шукаємо його потребу і закриваємо це нашим продуктом. Продукт має бути саме таким, він має вирішувати проблему, а не просто бути гарним. І в цьому відео я частково розповідаю свою методику створення такого продукту. Насправді це об'ємний процес з великою кількістю деталей, і на менторстві я, напевно, години 2-3 про це розказую, але і цього уроку вам вистачить, щоб розуміти принципи створення успішного продукту. Тому починаємо. Щоб знайти потреби людей та відповіді на інші питання, які для нас також важливі при створенні бренду, ми проводимо аналіз. Він ділиться на дві частини. Перша частина – це поверхневий аналіз. Я оглядаю ринок, дивлюся, хто з моєї аудиторії, яку я собі обрала, що носить, дивлюся, що найкраще продається у конкурентів, і головне, я намагаюся знайти потреби моїх майбутніх клієнтів. Бо якщо я не знаю, що хоче клієнт, я не зможу створити успішний продукт. Ці потреби можна шукати просто будь-де, починаючи там з Threads, з Тіктоку, закінчуючи там невеликими інтерв'ю з представниками своєї аудиторії. І знаходячи ці потреби, я за допомогою них підсилюю початкову ідею бренду. Ось як це було на прикладі Люди. Вона спочатку хотіла створювати одяг для бізнес-леді, у яких гардероб має працювати на них. Але переглянувши ринок, це я подивилась профіль нашої аудиторії в соцмережах, я поспілкувалася зі знайомими, хто є представницями цільової, я помітила, що таких бізнес-леді не така велика кількість. А от звичайних жінок, які хочуть класно виглядати, але при цьому у них немає на це часу та знань, як стильно вдягатися, дуже і дуже багато. І я запропонувала Люді розширитись до всіх зайнятих жінок і дівчат. І закривати їх біль, хочу класно виглядати, але в мене хвилина на збори, я не стиліст, а ще треба на роботу, потім за дитиною, і в всіх цих місцях я маю класно виглядати, але, звичайно, і зручно. Далі я провела аналіз конкурентів, подивилась, який у них асортимент, хто найчастіше купує, що купують найкраще, і виділила для себе моментики, які буду використовувати при формуванні повної ідеї бренду. І от що у нас є на цьому етапі. Перше, це ми проаналізували аудиторію, виявили потребу і допрацювали початкову ідею бренду. Друге, це ми проаналізували конкурентів і тепер розуміємо, як від них взагалі відбудуватися і що вони з себе представляють. Далі переходимо до другої частини аналізу, це кастдеви, тобто опитування аудиторії. Це більш глибока частина.
Вони треба для того, щоб точно підтвердити свою гіпотезу. Тут я зробила Google форму з питаннями: топ ваших речей на осінь, де ви взагалі найчастіше купуєте речі, що думаєте про нашу ідею бренду. І далі ми з Людою надсилали цю форму нашим майбутнім клієнтам, нашій аудиторії. І далі вони відповідають на ці питання, і плюс-мінус через тиждень ми з Людою зідзвонюємося, щоб обговорити результати і сформувати вже повну ідею бренду. Що саме робити з цими відповідями? Так, їх треба проаналізувати та знайти для себе інсайти, але головна ціль – це знайти підтвердження або спростування вашої ідеї бренду, вашої гіпотези. Але, до речі, часто буває, що ви придумали продукт, а опитування показує, що він подобається так, 50 на 50. Зате люди пишуть про щось інше, про що взагалі не думали, і саме це стає успішним вашим продуктом. Але з Людою, до речі, ми знайшли підтвердження нашої гіпотези. Дуже багато хто писав, що має саме таку проблему, тому ми більше не думали і на цьому й зупинилися. Давайте підсумуємо порядок дій. Починали ми з того, що Люда обрала цільову аудиторію, тобто вона знала, для кого вона хоче створювати бренд, та у неї була гіпотеза бренду. Що я зробила? Я проаналізувала аудиторію, я трошки її збільшила і знайшла там потреби, через які я покращила ідею бренду. Далі ми проаналізували конкурентів, зрозуміли, хто що там у них найкраще купує, який у них асортимент та ще декілька питань. І третє, найголовніше, це те, що ми провели глибинні опитування. Тобто ми задали запитання нашій цільовій аудиторії, з яких ми зрозуміли, що так, у них є потреба в нашому бренді, і ми можемо починати створювати. І так, після такого аналізу у нас є готова ідея бренду, і ми можемо з впевненістю переходити до брендингу та розробки продукту. Ось такий етап ми зараз проходимо з Людою, і я розумію, що в деяких моментах він може виглядати трошки важким, але це дуже важливо для створення успішного бренду. А якщо ви хочете, щоб я допомогла вам зі створенням бренду, та ми його разом зробили за 2 місяці і після запуску вже отримали перші продажі, я вас запрошую на особисту роботу зі мною, таку саму, як зараз проходить Люда. В описі є посилання, де я детальніше розповіла про особисту роботу, там те, що входить, вартість та інші моменти, які вам також можуть бути цікаві. Або пишіть мені плюс коментарі, свій нік в інстаграм, я вам відпишу, я особисто з вами зідзвонюсь і розкажу про все детальніше. А в наступному відео буде про те, як з вашої ідеї в голові зробити готову колекцію. Тому підписуйтесь, буде цікаво та корисно.